Назвали так.
А тепер у нас є ще одна не менш цікава рубрика. Ми е, назвали її так доволі умовно «Законороби». Е, законороб. Отож, те, про що я вже казала, про найцікавіші, найоригінальніші законопроекти у наступній рубриці.
А отже, дивіться, законоробом тижня. Є величезний масив, нам допомагають наші партнери з аналітики, з опори. Вони намагаються відстежити весь цей масив величезний е, законопроєктів, які приходять. Як бачили, розглядається дуже невелика е, доля з них. Все решта осідає якимось мертвим вантажем в комітетах. Але е, менше з тим хочу розповісти про трійку людей. Ми довго сперечалися, кого саме відібрати, таких, так мовити, законоробів тижня. Тобто це, це, це насправді троє точніше людей, які, власне, як нам здалося, відзначилися найбільш такими дивними чи сумнівними законами.
Шість з половиною хвилин.
Давайте подивимося, хто це. Ну, на третьому...
На третьому місці Вадим Колісніченко.
Так, Вадим Колісніченко. Чим він нас зацікавив? Колісніченко зареєстрував закон, з яким він пропонує зобов'язати, власно, його ж комітет, а він, власне, є...
Верховенства права.
Так, знаєте, за цікавий комітет верховенства права, це все одно, що, знаєте, Міністерство води в Сахарі, скажімо так.
Шість.
Ну, тим не менше, це є комітет, і він просить зобов'язати комітет проводити експертизи законопроєктів.
На, на верховенство ж, власне, права, чим, власне, і займається, мав би займатися депутат. На другому місці Володимир Яворівський.
Так. Так, ти знаєш, я хочу сказати, що насправді очолює цей комітет так само регіонал Ківалов. Тобто, ну, це насправді дуже дивно. Тобто, таким чином можна, знаєте, зробити і інші законопроекти. Так. А, так, на другому місці це у нас Яворівський. А, Яворівський всіх здивував тим, що він запропонував голосувати спеціальний законопроект, щоб голосувати руками. Знаєте, у нас є сенсорна кнопка, ми на неї витратили купу мільйонів. Давайте що тепер будемо пробувати голосувати руками. Якщо у нас не вийде голосувати руками, давайте потім голосувати ногами і так далі. Тобто це, нам здалося, це доволі абсурдне рішення.
І перше, перше місце – це Олег Царьов, депутат партії регіонів, який запропонував винести всі супермаркети. Тут, скажу, будемо коротко про це говорити, всі супермаркети, які займають більше, ніж триста квадратних метрів, за межі міст.
Ти знаєш, мені здається, це стандартний метраж депутатської квартири. Тобто я не знаю, навіть чи йдеться про супермаркет.
Ну от, власне, це, це трійка лідерів. Лідер цього тижня у нас Олег Царьов. А